Дві вагомі причини подивитись цей огляд. По перше, електромобіль, який їздить на бензині, Як це можливо? 1200 кілометрів обіцяного запасу ходу. Наскільки це відповідає дійсності? А друга важлива причина це оновлений Нісан Кашкай Фейзліфтинг. Наскільки він хороший? Що вони змінили, і чи є він одним з найкращих або найкращим компактним позашляховиком за співвідношенням ціна продуктивність? Ми також розповімо вам усе про дві різні концепції двигуна, які маємо тут. Ви на каналі Автовідчуття з Томасом у 4К на весь екран українською поїхали з оновленим Нісан Кашкай design з цією оновленою передньою решіткою, яка має нагадувати нам стару японську броню. Бачите, ці окремі крапки тут дуже цікавий і однозначно крутий сучасний дизайн. Діп блю це колір авто. М -м, скоріше зеленувато темний колір. Я не впевнений. Чим глибше ми занурюємось, тим вода стає зеленішою. Можливо, океанологи розкажуть нам про це більше в коментарях. Далі довжина становить 4 метри 43 сантиметри. Починається все з сімнадцятих колес, двадцяті найбільші. N-Design поставляється саме з двадцятими колесами. Звісно, це також знижує комфорт, тому Я особисто б не обирав найбільші колеса тут. У версії після фейзліфтингу базова версія все ще має арки коліс контрастного кольору. Середня та вищі комплектації також мають пофарбовані колісні арки. І тут також чорний контраст навколо дзеркал. І Я думаю, що загалом виглядає дуже гарно і круто. А тут сучасні задні ліхтарі, оновлений дизайн, який виглядає справді сучасно, однозначно з цим індивідуальним дизайном крапок. І e – це концепція, яку ми сьогодні розглядаємо, оскільки вони мають звичайний турбодвигун, але також і так звану версію і e power Я скоро поясню вам усе, що вам потрібно про це знати. Але я вважаю, що з точки зору дизайну екстер'єру вони справді влучили в ціль саме. Тому Нісан Кашкай був дуже успішним позашляховиком, особливо на європейському ринку. Тепер про вибір двигунів трохи заплутано, оскільки той, що має менше об'єм, має більше циліндрів. Отже, перший 1,3-літровий, чотирьохциліндровий бензиновий турбодвигун. Але цей тут півторалітровий трициліндровий і він поєднаний з гібридною силовою установкою під назвою Nissan і e power І що саме вони мають на увазі? Цей має 190 кінських сил, а у спортивному режимі 202 кінських сили ексклюзивно. Це цікаво, і 8 секунд до 100 кілометрів на годину у прискоренні. Гібридна батарея тут має 2,1 квт години, тобто вже досить суттєво. І особливість тут у тому, що він завжди їздить на електриці. Отже, за визначенням, це справді електромобіль. Просто ви не можете його заряджати. Це не плагін гібрид, але цей двигун внутрішнього згоряння працює як генератор. Чому вони це роблять? Оскільки він не підключений безпосередньо до коліс, а автомобіль рухається за рахунок електрики з буферної батареї. Цей двигун завжди може працювати на більш постійних обертах, і це робить його, так би мовити, більш ефективним. А тепер з останньою ітерацією вони оновили систему. Раніше вона працювала, скажімо, досить добре, але не було значної різниці в економії палива порівняно, можливо, з іншими дуже ефективними бензиновими двигунами або деякими іншими гібридами. Тепер вони оновили систему, зробивши її більш ефективною, з меншим споживанням, а також більш тихою. Різниця в децибелах становить 5,6 децибел. Настільки тихіша ця система зараз, ніж була раніше. Тож вона дарує вам, скажімо так, більш спокійний досвід, і вони обіцяють 1200 кілометрів. Запасу ходу та 4,5 літри на 100 кілометрів. Це офіційні дані за циклом WLTP, тому ймовірно, насправді буде трохи вище. Але ми проведемо тести з реалістичним середнім показником, включаючи автобан, трохи вищу швидкість, трохи нижчу швидкість їзду містом за міськими дорогами. Потім подивимось, наскільки ефективний цей автомобіль, і чи може це бути реальною альтернативою переходу на повну електрику щоб ви могли звикнути до того, як керувати електромобілем, але при цьому могли заправлятись, тому що я маю на увазі, електромобілі вже дуже ефективні і вони працюють дуже добре. Але не кожен має інфраструктуру для заряджання вдома. І це може бути рішенням для таких людей. Це брелок витончений і легкий, і я думаю, досить непогано. А що також круто, коли ви дивитесь у наші вікна, то бачите, як тут майорить волосся лії крізь тоноване скло. Це прекрасно, чи не так? А тепер про якість закриття дверей. Тут ви натискаєте для безключового доступу. Ну і потім непогано. Ну і позаду теж добре. Далі всередині дверей, у цій передній частині, також м'яке покриття. Ось тут мікрофібра, ось також класичні елементи керування для склопідйомників, однак знизу всюди твердий пластик. Тепер детальніше про кокпіт. і важлива річ у цьому фейзліфтингу. Ви бачите, що це не подвійна ізоляція чи щось подібне, але вони зробили ці вікна товщим склом для кращого звука поглинання в автомобілі загалом. Ласкаво просимо до кокпіту, оновленого Нісан Кашкай. Що ми бачимо? Нова інформаційно розважальна система, широкоформатна та вбудована підтримка Google Maps, оскільки програмне забезпечення системи тепер підтримується Google. Це означає, що ви також можете розмовляти з нею, сказавши «Гей, відома пошукова система. І я не буду вимовляти це слово зараз, щоб у вас дома не мобільні телефони. Отже, це виглядає дуже сучасно, і добре, що вони просто дозволяють Google робити свою справу. Тут у цій комплектації ми також маємо мікрофібру на панелі приладів, непоганий декоративний елемент, бардачок є не надто великий. Сидіння у цьому випадку зі шкіри тварин, але схожий дизайн тільки з іншою прострочкою, також був би доступний у шкірзаміннику. Тож я б обрав краще той варіант. Є тканинні сидіння, а також доступна суміш тканини і шкірзамінника. Вам доведеться глибоко зазирнути в конфігуратор, щоб побачити. Щось залежне від того, що вам подобається. І тоді ви також можете знизити ціну, наприклад, тому що я вважаю, що кашка особливо цікавий, коли ви обираєте скоріше низьку або середню комплектацію, щоб отримати дуже привабливу ціну та найкраще співвідношення ціни та продуктивності. Кермо, все ще є механічні кнопки, також цей ручний інтерфейс для кондиціонера. Тут швидкість вентилятора, також просте рішення для клімату, температура це круто. Також для підігріву сидінь. Коли автомобіль працює, то також світилися б маленькі лампочки. Отже, простий, зрозумілий користувальницький інтерфейс. Ручка гучності тут, наприклад, це те, що я справді ціную. самі сидіння, до речі, трохи жорсткі на кшталт спортивних. Я б припустив, що сидіння зі шкірзамінника та тканини будуть трохи м'якшими. Тут індукційна зарядна панель, вона не вентилюється. Далі це важель автоматичного перемикання передач. режим D або B Є режим сильнішої рекуперації. Кнопка і e педал, тоді у вас найсильніша рекуперація. Кнопка і ві означала б, що ви намагаєтесь їхати лише на електриці, але більшу частину часу краще просто дозволити автомобілю робити свою справу, щоб бути максимально ефективним. Також тут доступний режим спорт за допомогою цього перемикача, і в цьому режимі маємо 202 кінських сили за. Замість 190 лише в цьому режимі спорт. Гарне покриття з мікрофібри для підлокітника. Потім ви можете підняти цю частину, тут він розділений, Маленький відсік і більше під ним з роз'ємом USB C для зарядки телефону. Підстаканники не адаптивні. Ну і тут з місця водія є справжні кнопки для круіз-контролу, наприклад, ліва сторона тут дуже цікава. Натискаємо ось тут один раз. І з'являється система допомоги водію. Тут можна вибрати або, наприклад, деактивувати звуковий сигнал про обмеження швидкості в ЄС або інші речі. Перейдемо до головної інформаційно-розважальної системи. Тут ви знов таки бачите вбудовану підтримку Google Maps. Решта системи, скажімо так, від цікавої до дивної. Тож я б тут просто користувався вбудованою підтримкою Google Maps або Apple CarPlay чи Android Auto. Задні сидіння тепер щось дуже особливе для всіх, хто встановлює дитячі крісла, або якщо у вас можливо пасажири похилого віку чи щось таке. Подивіться на це. Задні двері відчиняються практично на 90 градусів. Це круто. Зверху твердий пластик, але тут у цій комплектації гарна вставка з мікрофібри на внутрішній стороні дверей. Тут знов ж таки твердий пластик, ізофік з обох боків. Ці затискачі до речі, вам потрібно десь зберігати. Потім можна опустити цю частину, адаптивних підстаканників немає. Ви бачите панорамний скляний дах. Є шторка, яка доступна, коли я вмикаю запалювання. Ось але ви не можете відкрити дах повністю, розумієте? Тож ви можете просто опустити цю шторку принаймні у дуже спекотний літній день. Тепер про простір. Отже, коліна торкаються, коли я сиджу за кермом, коли водійське сидіння налаштоване під мене. Це не найдовше автомобіль. Але нещодавно в Kia Sportage, наприклад, було більше місця. Простір над головою також досить обмежений, але все ще підходить для людини з моїм зростом. Сидіння, звичайно, могли би бути більш комфортними. Якщо вибрати брате тканині або сидіння зі шкір замінника, буде трохи м'якіше. Багажник має об'єм 500 літрів, і це дуже цікаво, тому що тут є кілька гнучких опцій: електричний привід, дверцят. Наприклад, спочатку давайте знімемо цю масивну кришку, щоб ви могли бачити краще, що відбувається. Ось і валіза поміщається під нею вертикально, і ви знаєте, стандартно тут один метр, але ви бачите навіть більше між цими колісними арками. Тож насправді непогано. Тут у нас 86 сантиметрів. І я можу скласти сидіння, коли ця кришка прибрана, і тоді загальна довжина становить 1 метр і 65 сантиметрів. Висота тут також дуже важлива, але давайте вимірімо це пізніше, тому що, перш за все, я хочу підняти тут підлогу. Подивіться, Ви можете підняти передню частину і також зберігати її ось так. Тоді ви можете поставити тут рюкзак вертикально, акустична система та сабвуфер знаходяться знизу. Або ви можете просто зняти обидві ці частини, це також можливо. і Тоді загальна висота буде 83 сантиметри. І це насправді чудово. Отже, починаємо наш тест драйв з Nissan Qashqai e Power. І як було сказано раніше, цей електромобіль їздить на паливі. І саме зараз це і відбувається. І я не впевнений, чи видно вам з цієї камери, але у мене є візуалізація, щоб насправді бачити, що відбувається в даний момент. Тому що якби не було візуалізації, було б важко зрозуміти, що активно в даний момент, а що ні, Отже, в даний момент, двигун внутрішнього згоряння працює, але ми все ще їдемо на електриці, тому що цей автомобіль завжди їде на електриці, незалежно від того, працює, де чи ні. Але ви майже не відчуваєте переходів, знаєте, особливо як тут, на швидкості 50 км на годину. Ми маємо більше шуму коліс від шин і Так далі, знаєте. І як я вже говорив раніше, вони знизили рівень децибел всієї системи на 5 і 6 пунктів. Тож ця система дійсно значно тихіша ніж була раніше. І я думаю, коли ми, наприклад, трохи котимось, двигун внутрішнього згоряння дуже скоро вимкнеться. Тож це постійно відбувається туди-сюди. Іноді, коли ви, наприклад, їдете трохи повільніше в місті, тоді він знову вимикається. Але вам справді потрібно зосередитись на цьому, щоб почути це або побачити у візуалізації тут, у мене на дисплеї. Єдиний час, коли ви б активно почули це, це, це скоріше, коли у вас опущені вікна. Або, наприклад, якщо ви справді їдете дуже дуже повільно, і тоді вмикається двигун внутрішнього згоряння. Але більшу частину часу, коли ви їдете повільно, він все одно знаходиться в електричному режимі. І ви також можете примусово увімкнути його, якщо це можливо, за допомогою кнопки EV тут. Рекуперація зазвичай не така сильна, але ви також можете активувати і e педал, і тоді рекуперація стає значно сильнішою, коли ви прибираєте ногу з педалі газу. Крім того, якщо у вас не активна і e педал, ви просто виконуєте рекуперацію за допомогою педалі гальма. Це матиме більш-менш такий самий ефект. І тепер двигун вимкнувся вже до того, як ми поїхали тут вниз. І так, особливо на цих швидкостях, ви майже не помічаєте різниці, і я міг бачити це лише на приладах. Також трохи посилився дощ, і тоді, ось у чому річ, як тільки у вас з'являється якийсь інший шум, як то дощ або грає музика, або ви розмовляєте з кимось іншим, ви все одно його не чуєте. Тож справді цей автомобіль більш-менш їздить як електромобіль, але працює на бензині. Тож, заява справді правдива, дуже цікаво, особливо зараз у цій другій генерації системи. Ну і деякі інші фактори, тому що, перш ніж ми перейдемо до вищих швидкостей, підвізка тут у міській їзді є справді жорсткою, особливо з цими 20-ми колесами. Тож я можу порадити вам не обирати їх, тому що разом із просто стандартною підвіскою, яку вони тут мають, їзда справді жорстка. Тож так, особливо коли дорога нерівна. ви можете навіть побачити це на камері. Так, це дуже вибоїста поїздка, тому я не можу похвалити ці великі колеса. Вони виглядають так чудово, але ви також повинні думати про свій комфорт. Тут весь час двигун внутрішнього згоряння вимкнений. Це звичайно також допомагає зі споживанням, плюс можлива рекуперація. Ви також бачите цю візуалізацію. Ось тут. Тож загалом це дуже розслаблююча поїздка. Ось у чому річ. Ви вже можете звикнути до того, як це керувати автомобілем розслаблено завдяки цьому стилю водіння електромобіля. Чому б ні? І це також робить усе плавним, тому що у вас немає перемикання передач чи чогось подібного, навіть якщо ви застрягли в пробці чи щось таке, тоді легко трохи проїхати вперед, потім знову натиснути на газ або на гальма. Тож усі ці переходи також у вашому повсякденному житті водія є суперплавними. А тепер трохи німецького автобану та досвіду спортивної їзди. Спочатку ми з'їжджаємо тут, робимо розворот, і потім виїжджаємо на повне прискорення. Але тут я хочу показати вам, коли ми з'їжджаємо, ось, оскільки підвізка досить жорстка, вона має гарне спортивне відчуття. Також приємно від кермового керування, ось тож керувати автомобілем весело. Також тут, наприклад, у цьому s повороті. Так, це добре. Тут більші колеса насправді допомагають. Також тому, що асфальт рівний і так далі, але як тільки справа доходить до вибоїн, то це стає трохи неприємно. Ми також скоро заїдемо в тунель, де зможемо побачити частину внутрішнього освітлення, бо зараз все ніби вимкнено. І мені справді подобається це плавання в потоці, для цього він і створений. Але ще більше я з нетерпінням чекаю ситуації, коли ми натиснемо на газ до упору. І чи це тоді буде щось схоже на варіатор з дивними звуками? Давайте подивимось на це. Тож це буде справді цікаво. Але тут поки що розслабляючи відчуття від цього автомобіля, концепція, безумовно, працює в заторах, міській їзді, а також їзді за міськими дорогами. Але чи це справді спрацює на автобані? Але перед цим ще пара поворотів. Тут, наприклад. Подивимось, наскільки нам потрібно повернути кермо у 90-градусному повороті. О, трохи більше 90 градусів, майже 180. Але все одно це відчувається справді природно. Знаєте? Приємно, як автомобіль слідує моїм командам. Тепер двигун внутрішнього згорання знову ввімкнувся. Так, знову ж таки, я майже не відчув цього, хоча зараз не йде дощ. І тепер давайте подивимось, коли я наближаюсь до наступного світлофора, коли він вимкнеться зараз. Ти це чула? Ні, ні, навіть Лія цього не чула, і це щось значить, тому що у неї чудовий слух не тільки гарні вуха, але й чудові слухові здібності. Але я впевнений, вона почує двигун тепер, коли ми прискоримось. Тепер у тунелі ви можете побачити амбієнтне освітлення, особливо тут з боку пасажира всередині дверей, тут навколо важеля перемикання передач, тож насправді досить гарно. І він також встановлений на цей колір Ocean Deep Blue. Давайте перейдемо до спортивного режиму. Тут прилади стають червоними. Наразі двигун внутрішнього згорання все ще вимкнений, але як тільки я почну прискорюватись, він обов'язково увімкнеться. І тоді зачекаємо, поки тунель закінчиться, щоб ви, можливо, змогли зловити різницю в аудіо. Отже, зі швидкістю 80, поїхали. 120. 150. 170 км на годину я думаю наразі цього достатньо. І не надто гучно. Так, тепер можливо на швидкості 170 і вище починає відчуватись шум вітру і так далі. Це нормально. Це все ще нормально. Я маю на увазі, враховуючи ціну та сегмент цього авто, безумовно. Отже, у нас було це електричне просування вперед. У той же час ми мали, скажімо так, звук двигуна внутрішнього згоряння, але він не був надто гучним. Я маю на увазі справді тихо, навіть під час сильного прискорення. І я думаю, що гарна крейсерська швидкість тут можливо близько 130 км на годину. Тож, наприклад, двигун внутрішнього згоряння був частково вимкнений знов ж таки, як тільки я прибрав ногу з, га... з педалі газу, а тепер знову вимкнувся, Тож ви не відчуваєте різниці. він також досить стабільний завдяки підвісці, коли я змінюю смугу руху. О, і тепер знову вимкнений. Тож тепер я кочуся повністю на електриці, і лише якщо я трохи сильніше натисну на газ, він знову вмикається. Тож постійно туди-сюди, але ви цього майже не помічаєте. Так, це було трохи смішно, тому що особливо коли ви сильно прискорюєтесь, це досить спонтанно, тобто миттєве прискорення, як в як в електромобілі. І в той же час ви чуєте двигун внутрішнього згоряння, але лише трохи. Але це величезна різниця порівняно з попередньою ітерацією системи e-Power, де тепер вона набагато тихіша. Отже, я маю на увазі, Honda також має систему, яка не зовсім така сама, тому що вона також дуже може безпосередньо використовувати ДВЗ у. У їзді тут у Nissan вони справді вирішили: гей, давайте використовувати лише електричний двигун для руху, а двигун внутрішнього згоряння залишається тільки для генератора. Ось і все. Ось, бачите, цікаве рішення. І ось тепер, можливо, у першій ітерації це було нормально, але не настільки переконливо. Але тут, у другому поколінні, вони справді, знаєте, хочуть зробити систему досконалішою, щоб вона справді була сильною альтернативою класичному гібридному підходу, а також повністю електричним автомобілям, де можливо не кожен ще може заряджатись вдома і так далі. Але ще важливішим тепер, коли ми вже наїздились різними дорогами, і візьмемо загальний реалістичний середній показник. ось... То чи справді це має сенс, тобто з точки зору споживання? І ми бачимо, що це працює тут для нашої сьогоднішньої поїздки, а також для трохи довшого середнього пробігу близько 5 літрів на 100 кілометрів. І якщо ви скоріше їдете зі швидкістю 130 кілометрів на годину на автомагістралі, постійно так, тоді це буде скоріше 6 літрів на 100, що все ще досить пристойно. Тож так, система загалом працює. Вона працює ще краще, якщо ви не їздите надто швидко отже, багато їзди містом за міськими дорогами і так далі. Стабільна швидкість на автомагістралі, яка не є надто високою, як у Німеччині. Тож справді так він їздить на електриці, але ви все ще можете його заправляти. Тож це може бути такою собі альтернативою для всіх тих, хто не має можливості заряджатись вдома чи на роботі. Це дуже цікаво, і це привносить спокій у водіння. У вас немає, наприклад, перемикання передач і так далі. І з фейсліфтингом, як я вже казав, вони також покращили шумоізоляцію автомобіля загалом, завдяки вікнам, а також тому, що ця система стала тихішою. Тож це дуже цікаво. А що ви думаєте про це? з точки зору екстер'єру. Я думаю, що він виглядає дуже добре. Інтер'єр також з гарною та якісною збіркою. Я б також обрав сидіння без використання шкіри, як завжди. У них багато варіантів вибору. Єдине, що б я не обрав, це 20-ті колеса. Тому що це робить поїздку досить жорсткою, мушу сказати. Це, мабуть, найбільш негативний момент. Усе інше я думаю, це гарний комплексний пакет, а також хороша пропозиція простору і ціни починаються приблизно від 34 тисяч євро до повністю укомплектованої версії і e та високої комплектації 50 тисяч. Але я думаю, що це все ще хороший пакет, хороша пропозиція. І схожим пакетом за схожою ціною міг би бути, наприклад, Kia Sportage, який ми нещодавно для вас тестували, і дорожчий Volkswagen Tiguan.